Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Ще один вечір, ще один шпацер, ще одні дуже теплі, лагідні, неймовірні обійми з містом, яке реально є культурною столицею не тільки України, а й Європи. Чарівний вечір червня, літа, квіти, неймовірний вайб. Полетіли в обійми з містом Лева. Бруківка. Ось там площа Ринок, там оперний театр і проспект Свободи, і фантастичний захід сонця. Будівлі, які зачаровують своєю красою архітектурою. І квіти, як же без них? І львівський трамвай. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, а, мій старенький трамвай. А зараз буде ще щось цікавеньке. І туристичний потяг, який везе туристів екскурсію містом Лева. І Світоч, проспект Свободи, вулиця Катедральна, Львівська копальня кави, проспект Свободи. Правдивий львівський вайб. Я настільки щаслива бути саме тут, в своїй країні, в своїх містах. Не в Парижі, не у Відні, а саме тут, на своїй богом даній землі, цього неймовірного вечора, літнього, щасливого, після відвідин театру Марії Заньковецької, після відвідин Національної філармонії імені Скорика. Тільки помилуйтеся, який захід сонця, краса будинків, музиканти, проспект Свободи, попереду оперний театр, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, гарнізонний храм Петра і Павла. Саме ось тут були середньовічні мури міста Лева. І я своїми квітами щаслива в цьому всьому. Буду слухати музикантів. Зараз піду в львівську копальню кави або в Дзиго. Кудись, там, де гарно, там, де наше українське. І знову мене зачаровує захід сонця. Етнографічний музей, вулиця Гнатюка, фантастичний захід сонця у Львові і Львівська національна опера імені Соломії Крушельницької. Як можна це не любити? Полетіли далі? Підходять львів'яни, гості міста. А можна з вами сфотографуватися? Та певно, що можна. Звичайно, чому б ні? Ми на своїй богом даній землі в цій красі.
Гарнізонний храм Петра і Павла. Ратуша. Молодь відпочиває, родини фотографуються. Це Львів, столиця культурна України. І фантастичний захід сонця. Музиканти. Люблю це все. А ми зараз з вами підемо далі. Я впевнена, що так багато цікавого побачимо, що годі казати. Полетіли? Я Львів знаю приблизно з років 3. І завжди я його вивчала. В радянський час він був абсолютно інший, тому що за радянський час Львів хотіли перетворити в промислове місто, нехтувати культурою, нехтувати історією. І домінували сірі кольори. Дуже, дуже було багато освободителей, як казали львів'яни, багато кагебістів, особливо в районі Кастелівки, Коновальця, генерала Чупринки, самих шляхетних. А зараз новітній ренесанс міста Лева під час незалежної країни. Подивіться на цю красу. Львівська катедра латинська, храм Петра і Павла, гарнізонний. Подивіться, яка краса. Квіти, латинська катедра, захід сонця. І бруківкою крокуємо далі. Неймовірної краси будівлі. Родзиночки на кожному кроці. За кожною з них стоїть історія. Книгарня. Ви бачите, з якими фантастичними маскаронами. І один з моїх улюблених магазинів «Захцянка». А чи знаєте ви, що таке захцянка? Це гвара. Забаганка, витребенька, ну щось такого ж типу. І ось знову захід сонця. У Львові волелюдно. І неймовірний храм Петра і Павла. Гарнізонний. Фантастична Женева. Це зараз Женева, магазин годинників. Але подивіться на ці маскарони.
Вечірній вайб міста Лева. Сьогодні ми з вами зайшли не зазвичай з вулиці Лесі Українки, а з іншого боку. У Львові куди не зайдеш, тобі буде класно. І ось гарнізонний храм. І ось цим неймовірним історичним проходом ми можемо з вами потрапити до площі ринку. Але ми з вами підемо іншим керунком. Зайдемо в гарнізонний храм, помолимось за наших воїнів, охоронців. Все просотано історією. Єзуїтські храми були дуже-дуже багаті. Ми з вами заходимо всередину. З радянських часів вони намагалися знищити тут майже усе. Це храм один з найбагатших у місті Лева, єзуїтський. Так само, як і собор Серця Ісуса в Чернівцях, також єзуїтський. Тут вони зробили архів. Так само, як у Чернівцях. Було знищено багато розписів, багато архітектурних фрагментів. Ось бачите, як знівічені балкони. Звідси досить нещодавно вивозили книжки грузовиками. Храм був в жахливому стані. Зараз його відновлюють, і це гарнізонний храм, де відспівують наших воїнів на щиті. Зараз лунає спокійна музика, а ми пройдемося і дамо шану нашим хлопцям. Ви бачите, скільки очей, облич, які загинули за нашу Україну. Гарнізонний храм Петра і Павла. І підійдемо до Діви Марії і помолимося за нашу Україну. Зараз тихо, спокійно, лагідно. Янгола-охоронця нашим воїнам і нашій Україні. Перемоги на своїй Богом даній землі. Йде реставрація храму, моляться парафіяни. Майже немає людей. Вечір. Ось там орган. Краса. Запалюють свічки, пишуть записки. А ось амбон.
Гарнізонний храм єзуїтський Петра і Павла у місті Лева. І виходимо у вир життя на площу Ринок. Львів – це місто, в якому можна знаходитись безкінечно, і ти кожного разу будеш бачити щось нове. З любов'ю. Чудового вечора з міста Лева. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде.